Скажи мяу.
Така вона це гарно так м'явкає, так красиво так.
Скажи мяу.
Ну просто послухай, так вона ще. От інші коти якось по-іншому, а от вона так красиво так. <laughs>
Я зараз знімаю на відео.
Я обожаю котів.
І що, ти дзвониш теж сам? Кудись?
Ну я вже не знаю, бо батько. Чорна собі спокійно. Поспала нормально. 10 годин собі встала спокійно. Годинка там приготувалася. 12 годин, 4 години прокинулися. 12 виїхали, 4 години були в Києві. В Києві там зразу, я пам'ятаю тоді, як їхав, там тих маршруток на Кременчук, так само, як і будь-яке місто, там отакого, то зразу можна знайти. І 8 годин вечора, то що.